Ну і вам скажу по секрету, що, тільки вам скажу, що у нього сьогодні день народження! Вітаємо! Вітаємо! Вітаємо!
Друзі, сьогодні, коли я зі своїми друзями на Інститутській стояв рано вранці, і е, ми думали, як не допустити Беркут до території Майдану, я говорив, коли вони починали вітати мене з днем народження, я говорив про те, що мусимо думати і мріяти про народження іншої країни. Наше день народження – це другорядна справа. День народження європейської України, демократичної України, України без Януковича, України без Азарова – це свято, якого ми чекаємо. І коли це свято відбудеться, то ми будемо його святкувати. Правильно? Друзі, я хотів би кілька таких, може, не дуже пафосних речей сказати, але коли я кілька днів назад на сцені говорив про те, що ми мусимо бути свідомими, що донецька влада добровільно не здається в полон, і нам треба йти. Друзі, якщо є лікар, треба нам сюди лікаря на допомогу, будь ласка.
От сюди, будь ласка, люди просять лікаря. Якщо хтось лікар серед нас, будь ласка, от сюди, де я показую рукою, де стоїть камера. Біля світофора нам кажуть, біля світофора потрібен лікар.
До світлофора хто може надати медичну допомогу лікаря, будь ласка, бо, друзі, нам сьогодні треба визначити свої правила поведінки і них триматися.
Будь ласка, пройдіть туди.
Сьогодні ми повинні розуміти, де наші, де чужі. Якщо я стояв сьогодні зранку, і коли ми співали гімн України, то серед Беркуту були хлопці, які клали руку на серце і співали, тому там теж є наші люди. Коли сьогодні ми шануємо нашу символіку, і ми дивимося, як люди ставляться до символіки, символіка теж ознака, чи це наші люди, чи це не наші люди. Сьогодні ставлення до української традиції, української історії, української мови – це теж ознака, чи це наші люди, чи це не наші люди. Сьогодні, коли ви їздите по Києву, і якщо людина допоможе вам, то це правильні люди, це справжні кияни, які, може, не знайшли час вийти на Майдан, але допомагають нам. Сьогодні ми повинні оцей, як так скажу, моральний кодекс майданної людини визначити і показати, що ми вищі якихось пересудів і якихось проблем. Ми мусимо допомагати і переконувати людей, що ми мусимо жити в іншій країні. Не в країні, де керує банда, не в країні, де керують гроші, не в країні, де керує сила, а в країні, де панує закон, моральність, європейські цінності і українські традиції. Ми тут не б'ємося за посади, ми б'ємося за цінності.
Бо ми хочемо жити в країні, де поважають громадянина України, де переїжджаючи кордон України, при слові, що ми українці, до нас будуть ставитись з повагою. Оце наша головна цінність, а не цінність технічного уряду чи якоїсь посади в цьому уряді. Це всі політики повинні розуміти, і влада повинна розуміти так само. Сьогодні Азаров, який ви знаєте, що е, три дні хтось дзвонить е, в Ем Че Ес і в Ем Ве Де, і зранку дзвонить постійно і каже, як там, треба ж мені ще ж так навчитися сказати, значить, чи замінована бімба, я не можу так сказати, значить, що хтось таким незрозумілим голосом кожний ранок дзвонить і що там заміновано і бімба в метро. І метро третій день зупиняють. Значить, то очевидно, нам уже кияни мені кажуть, що, пане Микола, скажіть Азарову, хай з Захарченком скаже, що замінування відбувається кожний день з дев'ятої до одинадцятої. Щоб ми орієнтувалися і знали, що нема питань, коли Беркут тут кружляє над нами, відбувається замінування. Як тільки вони відходять, люди можуть проїхати, тому що ще комусь треба вирішити свої питання і добратися в той чи інший куток Києва. Тому сьогодні, друзі, мені здається, що ми зрозуміли зранку ті, хто не розумів. В українській державі немає українського президента. В українській державі немає українського прем'єр-міністра. В українській державі немає українського уряду. В українській державі немає українського судочинства. В українській державі немає української міліції. Але в українській державі є українська нація і український народ. І це найголовніше. Тому, друзі, я переконаний, поки український народ є, поки український дух є, поки українська традиція є, Бог з ним, що немає українського президента і українського уряду. Буде дострокові вибори, оберемо українського президента, український уряд, дай Бог, щоб зберегти українську традицію і українську державу. Слава вам, слава Україні!